Я намагаюся не дивитися одразу в телефон, хоча це вже звичка. Я перше, що роблю, роблю вакуум, я дихаю багато, потім п'ю теплу водичку і сніданок, займаюся своїми справами, відповідаю на дзвінки. Як виявилось, не купиш. Ми це зрозуміли під час війни, коли усі ці шмотки, рухоме, нерухоме майно виявилось, що його може і не стати. Так, і все. Така буде філософська відповідь. Втратити себе. Отакої, да? Тому що усі страхи наші людські, втратити близьких, я не знаю, потрапити в ДТП і так далі, і тому подібне, ну, ми в цьому живемо. І ми, ну, я принаймні пройшла усі 5 стадій, коли ти приймаєш, там, які там 5 стадій, прийняття, злість і так далі, і тому подібне. Гірка правда. Я не знаю, я вчора переглядала «Красуню». І взагалі, коли переглядаєш будь-які стрічки або перечитуєш книги, ти дивишся їх по-новому і прочитуєш їх по-новому, тому що ти змінюєшся, світ змінюється. У мене немає улюбленого фільму. Мені дуже подобається «Весілля найкращого друга». Ну, це вже таке старе. Ну, як старе, це легендарне вже. Вже в історії, це фільми, які увійшли в історію. Як відкоприсатися від хлопця за 10 днів? Я розумію, що усі відповіді я можу сама тільки надати. Це риторичні питання. Але коли почалась війна, я задавала одне питання. За що? Чому? Чому саме ми? Ну, значить, нам треба це пройти вкотре вже. Тому в мене до нього питань нема. Хто для мене Міла Єрємєєва? Міла Єрємєєва для мене це найголовніше, що в мене є. Це я, яка кожного дня відкриває в себе щось нове, досліджує себе. І це моя зірочка, моє сонечко, моя ласточка, моя кісечка. Просто найкраще. Одеса. Неприйнятно. Родина. Дім. Дитинство. Затока, Білгород-Дністровська область. 13 років. Дуже складна, но така цікава особистість. Безсоння. Перше, що в мене в голові, це літак, мрія. Але є мрія лишатися людиною.